Середньоранній сорт озимої пшениці ЛГ Керамік. Країна походження Німеччина. За даними наших попередніх вивчень, я би його відніс до унікальних сортів. Цей сорт поєднує як показники високої продуктивності, так і високої якості. Сорт по групі якості відноситься до групи А. Для сорту характерно висока толерантність щодо основних листостеблових хвороб, висока стійкість щодо полягання. Його можна вирощувати як в центральних, північних, західних регіонах, так і можна поширювати на північний степ. Сорт можна висівати в оптимальні терміни, можна висівати в середньопізні терміни сівби. Сорт гарно розвивається як восени, так і весною. І за даними наших випробувань, за останні 2 роки його врожайність сягала понад 10 тонн зерна з гектара. І в минулому році цей сорт успішно вийшов на ринок. Сьогодні велика кількість господарств вже мають у своїх посівах цей сорт, і попит вже є досить високим. Тому рекомендую настійно всім цим регіонам, які я назвав, саме ось цей сорт, сорт Керамік.